Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс практичної криптології. У нас сьогодні буде досить цікава лекція про потокові коди під номером дев'ятнадцять. І ця лекція буде присвячена потоковому шифру R C чотири або R C чотири, так? Почнемо з історії. Історія створення потокового шифру R C чотири. Алгоритм R C чотири розробив Роналд Лін Ріверст в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році спеціально як генератор потоку ключової інформації з ключем змінної довжини. Хоча офіційне скорочення Rivers Cipher чотири його часто вважають скороченням від Ron's Code. Шифр був комерційною таємницею, але у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року його опис було анонімно надіслано в розсилку ем, CyberPunks. Незабаром опис R C чотири було опубліковано в ньюс-групі PsyScript. Саме звідси вхідний код потрапив до багатьох сайтів у мережі інтернет. Опублікований шифр давав ті самі зашифровані дані на виході, які давав справжній R C чотири. Напевно, ці дані були отримані внаслідок аналізу виконуваного коду. Опублікований шифр сумісний з наявними продуктами, які використовують R C чотири. А деякі учасники телеконференції, що мали, за їх словами, доступ до вхідного коду R C чотири, підтвердили ідентичність алгоритмів за розбіжностей у позначеннях і структурі програми. Оскільки даний алгоритм став відомим, то він більше не становив комерційної таємниці. Однак назва R C чотири є торговою маркою компанії R S A. Тому іноді цей шифр називають R, R, A R C чотири або R або A R C чотири. Маючи на увазі Elegant R C чотири, передбачуваний R C чотири, оскільки R S A офіційно не опублікувала алгоритм, щоб уникнути можливих претензій з боку власника торговельної марки. Головним фактором, що сприяли широкому застосуванню R C чотири, були простота його апаратної та програмної реалізації, а також висока швидкість роботи алгоритму в обох випадках. У Сполучених Штатах Америки довжина ключа для використання у середині країни рекомендується такою, що дорівнює сто двадцять вісім бітів, але угода, укладена між Асоціацією видавців програмного забезпечення, тобто Асоціація Software Publishers Association S P A і урядом Сполучених Штатів дає R C чотири спеціальний статус, який дозволяє експортувати шифри довжиною ключа до сорока бітів. п'ятдесятишестибітні ключі дозволено використовувати закордонними відділеннями американських компаній. Давайте дамо опис алгоритму R C чотири. R C чотири будується на понятті матриці станів. У кожний момент матриця станів, тобто двісті п'ятдесят шість байтів, активізується. З неї випадково вибирається один байт, який буде ключем для шифрування. Ідея може бути показана у вигляді масиву байтів S нуль, S один, S два і так далі, S двісті п'ятдесят чотири, S двісті п'ятдесят п'ять. Зауважимо, що індекси діапазону елементів між нулем і двісті п'ятдесят п'ять. Зміст кожного елемента байт, тобто вісім бітів, який може інтерпретуватися як ціле число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Наступний рисунок показує принцип побудови шифру потоку чи потокового шифру R C чотири. Ось він є. Перші два блоки виконуються тільки один раз. Ініціалізація. Ось він. Перестановки для того, щоб створювати ключ потоку, повторюються, поки є байти вхідних даних, призначених за шифрування. Алгоритм R C чотири включає в себе два етапи. На першому підготовчому етапі проводиться ініціалізація таблиць заміни S. Ну, тобто це матриця так звана стану. Ось. Матриці ключа K, а також початкова перестановка матриці стану, заснована на значенні байтів у K I. На другому основному етапі обчислюються безпосередньо псевдовипадкові числа K. І давайте поговоримо про ініціалізацію матриці станів і масиву ключів. Ключ у, ши, у потоковому шифрі R C чотири являє собою послідовність байтів довільної довжини, по якій будується початковий стан шифру S, перестановка всіх двохсот п'ятдесяти шести байтів. Алгоритм ініціалізації шифру R C чотири, який також називається алгоритмом ключового розкладу англійською мовою Key Scheduling Algorithm або K S A скорочено, наведено на наступному рисунку. Ось він. Цей алгоритм використовує ключ, збережений у K, так, і має довжину L байтів. Ініціалізація починається із заповнення масиву S.
Далі цей масив переміщується шляхом перестановок визначеним ключем. Оскільки одна дія виконується на S, то має виконуватись твердження, що S завжди містить усі значення кодового слова. Матриця станів ініціалізується для значень нуль, один, два і так далі, двісті п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят шість. Створюється також масив ключів К нуль, К один, К два і так далі, К двісті п'ятдесят чотири, К двісті п'ятдесят п'ять. Якщо ключ шифрування має точно двісті п'ятдесят шість байтів, то байти копіюються в масив К. Інакше байти повторюються, поки не заповниться масив К. Спочатку S заповнюється послідовними значеннями від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Потім кожен черговий елемент S обмінюється місцями з елементами, номер якого визначається елементом ключа К, самим елементом і сумою номерів елементів, з, з якими відбувається обмін на попередніх ітераціях. Значення лічильників І та J спочатку дорівнюють нулю. Як ви бачите. Нижче показано програму на псевдокоді, яка ініціалізує матрицю станів і масивів ключів. Тобто, як бачите, for i equal zero to two hundred fifty-five, так? Значить, I в S I, K I за модулем length K в K I переводиться, так? Далі у матриці станів відбувається перестановка, тобто скремблювання елементів, заснована на значеннях байтів у K I. Ключовий байт використовується тільки на цьому кроці, щоб визначити, які елементи потрібно замінити. Після цього кроку байти матриці повністю перетасовані. Нижче показано програму на псевдокоді, яка здійснює перестановку байтів матричних станів zero J, так, і four E to two hundred twenty-five, так, і виконується ось J плюс S I плюс K I за модулем двісті п'ятдесят шість, так, відображається в J. Swap S I S J, так. Далі ми розглянемо перестановка матриці станів і генерація ключового потоку. Ключ К у ключовому потоці генерується один за одним. Спочатку елементи матриці станів переставляються на основі значень своїх елементів і значень двох індивідуальних змінних І та J. Потім значення двох елементів матриці станів у позиціях І та J використовуються, щоб визначити індекс елемента матриці станів, який служить як ключ К. Наступний код повторюється для кожного байта початкового, е, початкових даних тексту, щоб створити новий ключовий елемент у ключовому потоці.
Ядро алгоритму складається з функцій генерації ключового потоку, як це зображено ось на цьому рисунку. Таблиця замін, тобто матриця станів S, повільно змінюється під час використання. При цьому лічильник І, тобто змінна І, забезпечує зміну кожного елемента таблиці. І лічильник J, тобто змінна J, гарантує, що елементи таблиці змінюються випадково. Змінні І та J ініціалізувалися в нулі перш, ніж буде проведена перша ітерація. Але значення копіюється від однієї ітерації до наступної. Нижче показано програму на псевдокоді, яка здійснює перестановку байтів матриці S I і генерує ключовий потік і потік І. Ось вона. Далі відбув... поговоримо про зашифрування та розшифрування даних. Після того, як ключовий потік К був створений, байт відкритих даних зашифровується за допомогою К, щоб створити байт зашифрованих даних. Розшифрування являє собою обернений процес. Нижче показано програму на псевдокоді, яка показує процес шифрування для даних R C чотири. R C чотири Encryption, так. Спочатку йде створення початкової матриці станів ключових бітів. Далі йде перестановка байтів матриці на основі значень байта ключа. Далі йде безперервна перестановка байтів матриці і станів генерації ключового потоку і шифрування даних. Це виконується, поки є байти даних для шифрування. Ну, тепер ключ готовий е, шифрування даних. Розшифрування даних полягає в регенерації ключового потоку К та складання його і зашифрованого та і та зашифрованих даних C за модулем два. Завдяки властивостям підсумування за модулем два на виході отримаємо вхідні дані M. Приклад. Щоб показати випадковість ключа потоку, використаємо ключ засекречування з усіма нульовими байтами. Ключовий потік для двадцяти значень у такому е, випадку буде дорівнювати двадцять два, двадцять чотири, сто тридцять сім, шістдесят п'ять, сто шістдесят три, п'ятдесят п'ять, дев'яносто три, п'ятдесят вісім, сто тридцять вісім, шість, тридцять, сто три, вісімдесят сім, сто десять, сто сорок шість, сто дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, двадцять шість, сто двадцять сім, сто шістдесят три. Наступний приклад, приклад чотири шість. Повторимо приклад чотири п'ять, але ключ нехай засекречений буде п'ять байтів, відповідно п'ять, двісті два, тридцять три, шість, вісім. Ключовий потік буде двісті сорок вісім, сто вісімдесят чотири, сто два, п'ятдесят чотири, двісті дванадцять, двісті тридцять сім, сто вісімдесят шість, сто тридцять три, п'ятдесят один, двісті тридцять вісім, сто вісім, сто шість, сто три, двісті чотирнадцять, тридцять дев'ять, двісті сорок два, тридцять, тридцять чотири, сто сорок чотири, сорок дев'ять. Знову випадковість у ключовому потоці очевидна. Тепер давайте проведемо аналіз процесів перетворення даних в алгоритмі R C чотири. Ем, алгоритм R C чотири є фактично класом алгоритмів, е, що визначаються е, розміром його блоку або слова, тобто параметром n. Зазвичай n дорівнює восьми, але можна використовувати інші значення. Для спрощення аналізу алгоритму приймемо n дорівнює чотирьом. Внутрішній стан алгоритму R C чотири складається з масиву розміром два в степені n слів і двох лічильників, кожний розміром в одне слово. Два лічильники, обидва за n дорівнює чотири, чотири бітові. Позначимо їх як І та J. Усі обчислення проводяться за модулем два в степені n. Ну, давайте наведемо приклад. Приклад чотири сім. Нехай початкове значення ключа K це є дванадцять, два, три, вісім. Так? Показати процес ініціалізації матриці станів і масиву ключів, а також початкову перестановку матриці станів. Розв'язок. На наступному рисунку показано приклад ініціалізації чотирьохрозрядної матриці станів і масиву ключів на початкову перестановку матриці станів дев'ять тактів з шістнадцяти. Ось ця матриця станів. Елементи ключа, вхідне, так, заповнені, відповідно, перший такт, другий такт і так далі, дев'ятий такт. Приклад чотири вісім. Показати приклад роботи чотирьохрозрядного генератора псевдовипадкових чисел алгоритму R C чотири за заданих значень І та J і заповнення чотирьохрозрядної таблиці замін S. Розв'язок. Приклад роботи чотирьохрозрядного генератора псевдовипадкових чисел алгоритму R C чотири зображено на рисунку, який ми зараз тільки покажемо. На виході генератора псевдовипадкових чисел R C чотири формується чотирьохрозрядна послідовність чотири, п'ять, два, нуль, тринадцять, п'ять, вісім, чотири, один. Ось воно. Ось значення І J, так. І вхідні заповнені, відповідно, перший такт і так далі аж до дев'ятого такту. Тепер розглянемо криптографічну стійкість потокового шифру R C чотири. Алгоритм R C чотири ретельно вивчався криптографічними аналітиками. У ньому не виявлено будь-яких слабких місць. Крім високої стійкості до криптографічного аналізу, цей алгоритм дуже швидкий і може використовуватися для генерації ключової послідовності за початкового шифрування. Усі методи криптографічного аналізу потокових шифрів зазвичай поділяються на такі три класи. Перший Силові атаки, тобто атаки грубою силою, атаки шляхом повного перебору, перебіру усіх можливих варіантів. Складність повного перебору залежить від кількості можливих розв'язків задачі, тобто розміру простору ключів або простору відкритих даних. Цей вид атак застосовується до всіх видів систем потокового шифрування. Розробляючи системи шифрування, розробники прагнуть зробити так, щоб цей вид атак був найбільш ефективним у порівнянні з іншими існуючими методами зламу. Другий, статистичний, поділяється на два підкласи. Перший – метод криптографічного аналізу статистичних властивостей шифрувальної гами. Він спрямований на вивчення вихідної послідовності криптографічної системи. Тобто криптографічний аналітик намагається встановити значення наступного біта послідовності з ймовірністю вищої ймовірності випадкового вибору за допомогою різних статистичних тестів. Другий метод криптографічного аналізу складності послідовності. Криптографічний аналітик намагається знайти спосіб генерувати послідовність аналогічну гамі, але простіше реалізованим способом. Обидва ці методи використовують принцип лінійної складності. Третій метод – аналітичні методи. Цей вид атак розглядається в припущенні, що криптографічному аналітику відомо опис генератора, відкриті та відповідні закриті дані. Завдання криптографічного аналітика – визначити використаний ключ, тобто початкове заповнення регістрів. Потоковий шифр – це шифр, який виконує шифрування вхідного повідомлення по одному біту або байту за операцію. Потоковий алгоритм шифрування усуває необхідність розбивати повідомлення на ціле число блоків. Отже, якщо передається потік символів, то кожний символ може шифруватися і передаватися одразу. Потокові шифри використовуються для шифрування даних у режимі реального часу. Як генератори ключів у потокових шифрах можуть використовуватись генератори псевдовипадкових чисел. Метою використання генераторів псевдовипадкових чисел є отримання нескінченного ключового слова при використанні відносно малої довжини самого ключа. Для використання з криптографічною метою генератор псевдовипадкових чисел має володіти деякими властивостями. Наприклад, період послідовності, породжуваний генератором, має бути дуже великим. Найпростішим генератором псевдовипадкових чисел є лінійний конгруентний генератор, генератор за методом Фібоначчі із запізненням та генератор на основі алгоритму бі бі сі. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати цю свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам файного, файного дня, мирної, спокійної ночі, без обстрілів, без тривог. Ну і до зустрічі до наших практичних занять, де ми завдання ви отримаєте вже на лекції офлайн. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.